Зараз кожен другий пацієнт звертається до мене з проблемою чутливої шкіри, з куперозом або розацією. Тому хочу розповісти, чого не можна робити при цих захворюваннях. Заборонено вмиватися гарячою водою, використовувати скраби та пілінги, жорстке тертя шкіри рушником, сауни, лазні і пряме сонце, косметика, де є спирт або ароматизатори. Уникай гостру їжу, алкоголь, каву, а також різкі перепади температур. Чутлива шкіра, купероз, розація – це тяжкі захворювання, які потребують особливої уваги і особливого догляду. Щоб їх лікувати, потрібно обов'язково здати аналізи і по їх результатах уже призначати лікування. Я з цими хворобами працюю комплексно. Дуже важливий домашній догляд, процедури в кабінеті, а також протокол лікування на дом. Тому, якщо у тебе є така проблема, у тебе чутлива шкіра, купероз, розація, звертайся до мене, я знаю, як це лікувати.